Всім доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас двадцяте вересня. І ми сьогодні будемо говорити виключно про свято, яке старі люди, бо молоді зараз не дуже святкують релігійні свята. А колись цього дуже дотримувалися, і тому сьогоднішнє свято, свято Святого Луки, або свято Луки, дуже-дуже цінувалося. В народі його обов'язково святкували. І основним таким звичаєм, ну, по-перше, чого я назвали свято, свято Святого Луки? В честь святого, звичайно, а ще так співпало, як і на Маковія, що до цього часу якраз були закінчені роботи по заготівлі цибулі. Тобто вся цибуля була зібрана, складена, сплетена у віночки. Існують такі звичаї, які, я думаю, вам потрібно знати. Ми про них вже колись говорили. Ну, рік тому точно говорили. Цей день ні в якому разі не можна дарувати дівчинці або, вже такі дівчині, знаєте, дорослий може, ляльку. Ні в прямому, ні в переносному смислі. Не можна. Це вважається дуже поганою прикметою. Не можна перелічувати консервацію, що дуже роб... що дуже люблять робити наші хазяйки. Цього робити не можна. Тепер, е, сьогодні бажано не згадувати і не перераховувати імена померлих, е, що теж забороняється у цей день. Існує ще багато звичаїв, я вам просто не буду забивати голову, ви можете знайти це свято і подивитися ще такі, можливо, комусь вони потрібні. Я вам назвала самі цікаві, самі головні. І, знаєте, давно не знімала, не ходила Калинівкою. У нас в цьому році незвичайний вересень, дуже прохолодний, дуже сумний, дуже невеселий, такий, знаєте, ну, стосовно погодних умов. І дуже часто падає дощ. Але яка б не була погода, пам'ятайте, основна погода у нас тут. От як ми тут себе почуваємо, значить, така у нас і погода. Тобто, бажаю вам затишку і сонячної погоди в вашій душі, у вашій душі кожного, щоб ви з легким серцем Дочекалися перемоги. Згадали? Сьогодні не можна. Не можна, не згадуємо. Перемога буде, Україна переможе. Україна все вистоїть, вона вистояла віки. І, і цю страшну війну вона вистоїть високою ціною, дорогою ціною. Але це вже історія. Всіх люблю.